Питання стосується юрособи на єдиному податку третя група п'ять відсотків, яка планує здавати в оренду нежитлове приміщення і відшкодовувати спожиті орендарем комунальні послуги, які теж підлягають під оподаткування. Питання, чи вправі орендодавець у акті на відшкодування таких спожитих комунпослуг додатково вказати і відшкодування п'ять та один військового збору? Якщо так, чи потрібно цей же єдиний податок і військовий збір при їх оплаті оподатковувати? <laughs> Дивіться, виставляючи ціну своїх послуг, а це оренда плюс комуналка, безумовно, ви виходите з того, які витрати з того понесете. І <clears throat> не треба в акті розписувати, скільки буде єдиного податку з комуналки. Це само собою розуміється, що так дійсно я підтверджу, що кошти, які надійдуть, як орендна плата та компенсація комунальних платежів, вони будуть оподатковуватись п'ятьма відсотками і одним відсотком. І, можливо, ще будуть якісь додаткові податки, які ви маєте врахувати в загальній ціні. Тому ви рахуєте все, що ви понесете, всі витратки, всі, всі ви, <laughs> витратки, всі видатки на податки, включаєте їх і таким чином формуєте ціну. Плюс там ще буде якийсь у вас прибуток, трошечки більше додайте. Ось. І те, що ви додали, звісно, що воно буде оподатковуватись.